Привіт, друзі! Ось у мене є такий лаваш і от такий салат. Я кладу отут сюди, от на оце от сир, на цей салат. Десь був шпінат, ну нема. Ну, в общем так, кладу сир. А тепер ще раз так от кладу салат. А тепер от так от закриваю. Бачите, закрила. Одною рукою, <laughs> вибачте, при, прикрила. Одною рукою. Тепер оце одною рукою несу от сюди. Я його вже якби скропила, скропила вже його олійкою по, по, по цьому. Можна ще зверху трошки, якщо не хочу брати штатив. Ну так. Все. І закриваю. Прикриваю. Хочу щось попити з чаєм. Так, ну що, друзі? Друзі мої, друзі. Відкриваємо оцю красоту, смакоту. Все, він дуже гарний. Бачите, хочу одною рукою, гарячий, мабуть, да, не візьму. Ай, а, гарячий, отак. Попала. <laughs> Попала. Могла була б і не попасти. Все, така буде смакота, бачите? Вона буде зверху похрумувати. От. Ну що, треба було б розрізати, да? Отаке всередині, там, бачите, виходить. Красотіще. Це буде дуже смачно. Це буде настільки смачно, що це просто... От. Поснідати можна буквально за скільки, за, за, за секунду це приготувати, порізати помідору, а сюди можна що хочете, що хочете. Все. Ставимо ще один із зеленню і з сиром. Отак. Розподілимо так, щоб не горіло. Отак. І лишаємо. Між іншим, дуже смачна річ, що просто не можна утриматися, щоб її якби не зробити.
Трошки олії. Так, я снідаю. На електрогрилі піджарені такі штучки. Ну, лаваш це там ноль, ні жира, нічого там. Єдине, що це мука. А мука це що? Мука це не дуже. Не дуже. Ну, так як я не їм хліба, такий у мене кофе. Отут у мене сир і шпінат. Получається настільки смачно. Бачите, воно таке, воно як галети таке получається. М, Дуже смачно. Я його ж не підсолювала, нічого. Завдяки сиру, от сир, наскільки сир солоний, от настільки воно і, і це. І хочеш, можеш помідорку. М. І хочеш, можеш базилік. Помідорка дуже любить базилік, а сир теж любить базилік. І от, от так от получається смакота. А з кофе, як мене так робить кофе, бачите, завжди в нього смачний. Кава, кава. Вибачайте, я. У мене рускоязичний зять один і другий. Тільки що общалася, переходжу то на русский, то на український. Дуже смачно. Знаєте, я просто їм і отримую задоволення. А це для людини саме головне, знаєте, щоб отримувати якесь внутрішнє задоволення. Так що мені приємного, а вам всього доброго. Оставайтесь живі, здорові.